Дівчата, привіт! Мене звати Юля, я професійний візажист, і сьогодні хочу вам показати моє відкриття. Це помадки від бренду Top Face. Ці помадки, вони предназначені для брів. Про них я дізналася на виставці, на Інтершарм, який ось відбувався. І придбала собі таких три помадки. Це самі ходові відтінки. Четвертий, третій і другий відтінок. Зараз покажу, як вони виглядають на бровах. Зараз я буду використовувати по своєму кольоротипу, це третій відтінок. Значить, що я роблю? Скажу зразу, що вони дуже швидко сохнуть, тому треба їх наносити дуже бистренько і багато їх от брати із баночки. От, наприклад, я зараз буду наносити на руку, не потрібно. Я ось так трішечки набираю на руку і закриваю, щоб не сохло, бо висохне все. Беру ось таку кісточку тоненьку і розпочинаю малювати брівки. Що я зараз роблю? Спочатку я буду затіняти наш хвостик. Скажу зразу, коли ви красите цією помадкою, вона є водостійкою, тому коли наносите, нанесли вже, прокрасили свої брівки, даєте хоча б півхвилинки, щоб воно просохло. Дівчата, тримається цілий день. От, не скатується, навіть якщо ви там почухали брівку, нічого страшного. Так, ось такі бровки в мене вийшли. Насичені, красиві. Нанесла трішки, ще скільки в мене продукту ось залишилося. Тому, дівчатка, купляйте, не пошкодуєте. Воно коштує недорого, водостійка, наноситься дуже легко, ну, швидко сохне. Ну, нічого, це якщо такий лайфхак вам дам, якщо трошки засохла десь помадка, да, трішки вмокнули кісточку в тональний, а потім в помадку. І все, і можете малювати далі. Все, не дякуйте, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання, буду відповідати.